Спарта, заснована за легендою дочкою Єврота, була аристократичним державою, де рівність серед спартанців була збережена. У VI столітті до нашої ери виник Ликургів стрій, який утвердив вплив Спарти. Спарта мала двох царів – Апеллу, Ефорів та Герусію. Спарта займала південну частину Пелопоннесу, але не шукала нових територій після завоювання Месенії. У VI столітті до нашої ери утворився Пелопоннеський союз, який задовольняв усіх учасників. Спарта мала великий вплив на союз та використовувала дельфійський оракул для маніпулювання громадською думкою. Спарта відіграла важливу роль у грецькому мистецтві та воєнному ділі, а також вплинула на гуманітарні сфери життя. Спартанська армія була дисциплінованою та відважною, а спадщина Спарти живе в сучасних етнічних групах греків. Спарта залишилась у грецькій історії як символ відваги та дисципліни. Спартанська дипломатія відзначалася основними принципами, що віддзеркалювали аристократичний характер держави. Спарта мала двох царів – Апеллу, Ефорів та Герусію, які відігравали ключову роль у прийнятті дипломатичних рішень. Народне собрання, в якому брали участь всі повноправні спартіати, визначало стратегію держави у міжнародних відносинах. Царі Спарти мали право вести війну та укладати мирні угоди, а ефори контролювали виконання ухвалених рішень. Герусія, як вищий правительський орган, забезпечувала стабільність та послідовність у зовнішній політиці. Спарта використовувала свій вплив у Пелопоннеському союзі для забезпечення безпеки та стабільності у регіоні. Дипломатичні досягнення Спарти відображалися у формуванні союзів та укладенні мирних угод з іншими містами-державами. Спарта також використовувала дельфійський оракул для підтримки своєї політики та маніпулювання громадською думкою. Важливим аспектом спартанської дипломатії було прагнення до збереження внутрішньої стабільності та зовнішньої безпеки. Спарта відіграла важливу роль у формуванні політичного ландшафту Пелопоннесу та вплинула на розвиток інших держав Греції. Спарта, розташована на південному сході Пелопоннесу, володіла великим впливом на сусідні міста держави. У VI столітті до нашої ери виник Пелопоннеський союз, який об'єднав декілька полісів під гегемонією Спарти. Спарта мала двох царів, які вели військові походи та укладали союзи з іншими державами. Важливим аспектом відносин було використання дельфійського оракулу для прийняття стратегічних рішень. Спарта також підтримувала стабільність у регіоні та використовувала свій вплив для забезпечення безпеки у Пелопоннесі. Наприкінці V століття до нашої ери виникли конфлікти з Аргосом, які вплинули на дипломатичні відносини. Спарта також взяла участь у греко-персидських війнах, де виявила свою військову майстерність.
Значимий внесок у відносини з іншими державами зробив цар Агесіла II, відомий як видатний полководець. Спарта також відіграла важливу роль у розвитку грецького мистецтва та культури. Її вплив на етнічні групи греків, такі як манеоти та цакони, відображається і у сучасному житті. Спарта залишила незабутні сліди у грецькій історії як символ військової дисципліни та відваги. Спарта, заснована за легендою дочкою Єврота, була аристократичним державою, де рівність серед спартанців була збережена. У VI столітті до нашої ери виник Ликургів стрій, який утвердив вплив Спарти. Спарта мала двох царів – Апеллу, Ефорів та Герусію, які відігравали ключову роль у прийнятті дипломатичних рішень. Народне собрання, в якому брали участь всі повноправні спартіати, визначало стратегію держави у міжнародних відносинах. Царі Спарти мали право вести війну та укладати мирні угоди, а ефори контролювали виконання ухвалених рішень. Герусія, як вищий правительський орган, забезпечувала стабільність та послідовність у зовнішній політиці. Спарта використовувала свій вплив у Пелопоннеському союзі для забезпечення безпеки та стабільності у регіоні. Дипломатичні досягнення Спарти відображалися у формуванні союзів та укладенні мирних угод з іншими містами-державами. Спарта також використовувала Дельфійський оракул для підтримки своєї політики та маніпулювання громадською думкою. Важливим аспектом спартанської дипломатії було прагнення до збереження внутрішньої стабільності та зовнішньої безпеки. Спарта відіграла важливу роль у формуванні політичного ландшафту Пелопоннесу та вплинула на розвиток Греції. Спарта, заснована за легендою дочкою Єврота, була аристократичним державою, де рівність серед спартанців була збережена. У VI столітті до нашої ери виник Ликургів стрій, який утвердив вплив Спарти. Спарта мала двох царів – Апеллу, Ефорів та Герусію, які відігравали ключову роль у прийнятті дипломатичних рішень. Народне собрання, в якому брали участь всі повноправні спартіати, визначало стратегію держави у міжнародних відносинах. Царі Спарти мали право вести війну та укладати мирні угоди, а ефори контролювали виконання ухвалених рішень. Герусія, як вищий правительський орган, забезпечувала стабільність та послідовність у зовнішній політиці. Спарта використовувала свій вплив у Пелопоннеському союзі для забезпечення безпеки та стабільності у регіоні. Дипломатичні досягнення Спарти відображалися у формуванні союзів та укладенні мирних угод з іншими містами-державами. Спарта також використовувала Дельфійський оракул для підтримки своєї політики та маніпулювання громадською думкою.
Важливим аспектом спартанської дипломатії було прагнення до збереження внутрішньої стабільності та зовнішньої безпеки. Спарта відіграла важливу роль у формуванні політичного ландшафту Пелопоннесу та вплине на розвиток інших держав The Chamber. Спарта, відома своєю воєнною дисципліною та строгими законами, не уникнула конфліктів у межах Пелопоннеського союзу. Одним із найвідоміших конфліктів була Пелопоннеська війна, де Спарта зіткнулася з Афінами у боротьбі за гегемонію в Греції. Важливою подією було Фермопільське сраження, де 300 спартанців відзначилися своєю відвагою. Також варто згадати Мессенські війни, де Спарта захопила Мессенію, але стикнулася з проблемами утримання підневольного населення. Конфлікти з Аргосом також були постійним явищем у відносинах Спарти з іншими містами-державами. Спори та спірні питання у Союзі виникали через бажання Спарти зберегти свій вплив та контроль над іншими містами. Дипломатичні вміння та воєнні навички спартанців допомагали їм вирішувати конфлікти та забезпечувати свою позицію у Союзі. Спарта також використовувала Дельфійський оракул для підтримки своєї політики та маніпулювання громадською думкою. Усі ці конфлікти та спірні питання в Союзі відображали складні взаємини між Спартою та іншими містами-державами у Пелопоннесі, що впливали на політичну ситуацію в регіоні та на долю самої Спарти. Спарта, відома своєю воєнною дисципліною та строгими законами, не уникнула конфліктів у межах Пелопоннеського союзу. Одним із найвідоміших конфліктів була Пелопоннеська війна, де Спарта зіткнулася з Афінами у боротьбі за гегемонію в Греції. Важливою подією було Фермопільське сраження, де 300 спартанців відзначилися своєю відвагою. Також варто згадати Мессенські війни, де Спарта захопила Мессенію, але стикнулася з проблемами утримання підневольного населення. Конфлікти з Аргосом також були постійним явищем у відносинах Спарти з іншими містами-державами. Спори та спірні питання у Союзі виникали через бажання Спарти зберегти свій вплив та контроль над іншими містами. Дипломатичні вміння та воєнні навички спартанців допомагали їм вирішувати конфлікти та забезпечувати свою позицію у Союзі. Спарта також використовувала Дельфійський оракул для підтримки своєї політики та маніпулювання громадською думкою. Усі ці конфлікти та спірні питання в Союзі відображали складні взаємини між Спартою та іншими містами-державами у Пелопоннесі, що впливали на політичну ситуацію в регіоні та на долю самої Спарти. Спартанське государство, засноване за легендою дочкою Єврота, відігравало важливу роль у формуванні Пелопоннеського союзу.
Спарта була аристократичним державою зі складною політичною системою, що включала двох царів – Апеллу, Ефорів та Герусію. Царі Спарти вели війну та укладали мирні угоди, а ефори контролювали виконання ухвалених рішень. Герусія, як вищий правительський орган, забезпечувала стабільність та послідовність у зовнішній політиці. Спарта використовувала свій вплив у Пелопоннеському союзі для забезпечення безпеки та стабільності у регіоні. Дипломатичні досягнення Спарти відображалися у формуванні союзів та укладанні мирних угод з іншими містами-державами. Спарта також використовувала Дельфійський оракул для підтримки своєї політики та маніпулювання громадською думкою. Спарта відіграла важливу роль у формуванні політичного ландшафту Пелопоннесу та вплинула на розвиток інших держав Греції. Наслідки спартанської дипломатії для Союзу виявилися у зміцненні влади та впливу Спарти в регіоні, а також у створенні стабільності та безпеки для учасників Союзу. Спарта залишила незабутні сліди у грецькій історії як символ військової дисципліни та впливового політичного гегемону. Спарта, заснована за легендою дочкою Єврота, відіграла важливу роль у формуванні Пелопоннеського союзу. Спарта була аристократичною державою зі складною політичною системою, що включала двох царів – апелатів, ефорів та герусію. Спарта відома своєю воєнною дисципліною та строгими законами, що відображалося у формуванні її армії. Спартанські гопліти складали основу військових сил, а їх чисельність становила близько 5-6 тисяч чоловік. Спарта також відіграла важливу роль у гуманітарних сферах життя, впливаючи на культуру та нрави грецького світу. Наслідки спартанської дипломатії для Союзу виявилися у зміцненні влади та впливу Спарти в регіоні, а також у створенні стабільності та безпеки для учасників Союзу. Спарта залишила незабутні сліди у грецькій історії як символ військової дисципліни та впливового політичного гегемону. Спарта, заснована за легендою дочкою Єврота, відіграла важливу роль у формуванні Пелопоннеського союзу. Спарта була аристократичною державою зі складною політичною системою, що включала двох царів – апелатів, ефорів та герусію. Спарта відома своєю воєнною дисципліною та строгими законами, що відображалося у формуванні її армії. Спартанські гопліти складали основу військових сил, а їх чисельність становила близько 5-6 тисяч чоловік. Спарта також відіграла важливу роль у гуманітарних сферах життя, впливаючи на культуру та нрави грецького світу. Наслідки спартанської дипломатії для Союзу виявилися у зміцненні влади та впливу Спарти в регіоні, а також у створенні стабільності та безпеки для учасників Союзу. Спарта залишила незабутні сліди у грецькій історії як символ військової дисципліни та впливового політичного гегемону.